На голосування, щоб виплатити грошову допомогу 20% і премію обслуговуючого персоналу у 2016 році.
І премію
Там питання на голосування. Сума 120 тисяч гривень. Приблизительно, плюс-мінус. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Питання вирішено одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кролевецької міської ради. Своїми словами скажу, Бібік Леонід Іванович у нас написав заяву у зв'язку з переведенням його до Глухівського відділу поліції, просить виключити його зі складу виконкому.
Можна питання? Шановні колеги, хто був присутній, був хто-небудь з депутатів присутній на виконкомі? Ніхто не був? Шановні колеги, скільки у нас членів виконкому?
12.
12?
13.
12.
Дивіться, яке питання. Раз чи два був на это, ну, практично вони дуже слабо ходять, явка дуже, дуже слаба. Я так думаю, що можливо, де і кого і не було зовсім, ні разу.
Ні, були всі.
Ну, можливо, один раз, можливо, і всі. І що я глянув, перше, як кажуть, я думаю, що в історії Кролевця, ну, міста Кролевець, як уже при незалежній державі, нема в виконкомі, трошки ми пропустили це питання підприємців. Тисячу підприємців, скільки в нас там на обліку в місті, от, які дають дохід. Це то, що коли підприємницькі питання виносяться, є такий Олександр Фролов, як його там правильно?
Іванович.
Іванович, не хочу спампаминати, який себе іноді встає і так само, чи він забувається мером, голову подимає і починає розказувати сказки Венського лісу. Открыто это заявляю. Никому ж даже от підприємницької, як кажуть, да, от підприємців сказати якесь слово. Олександр Михайлович не є підприємцем, не являється підприємцем. Може, він в душе і за підприємців, але не це. Цей факт. Давайте или когось уберемо. І в мене є зразу пропозиція, правда, він цього не знає. Це у нас такий активний підприємець Велес Дмитро, ой, Владимир Дмитрович, так же?
Владимир Дмитрович.
Дмитрович? Да, Владимир Дмитрович.
Ми хочемо.
От, давайте, будь ласка, хоч на які, може, це але я думаю, що фігура достойна, може ж не откаже приходити і.
Ні, фігура, я розмовляв вчора. Він погоджується все, тим паче він знає всі проблеми.
Фігура, фігура, Валера.
А, Нас, ну, пойміть, що перше, працювати мені. Я так само перед цим правильно, те, що ви сказали, вирішив взяти від підприємців. Но я довго вибирав і просто вибрав підприємця, так само, в принципі, ви його хорошо знаєте, фігуру Валерія Ніколаєвича. Просто ця людина, в принципі, вона розуміє всі проблеми, вона дуже багато податків.
Я за Велеса.
Я никогда не в жизни.
Давайте тоді в мене пропозиція. Давайте Бібіка зараз виключимо.
За фігуру, хай буде фігура. Я за підприємця зараз балакаю. Наприклад, і мені
А в чому
Ні, справа в тому, що з Велесем, ну, не розмовляли, а
Я знаю, який він активний, ці трошки.
Давайте на следующую сессию вынесем.
Ні, подождіть. Ну, працювати же в виконкомі, я з ними працюю. Ну, я з ними ж працюю.
Ні, так може хай собі підприємці від себе представителя виберуть.
Та не треба представителя, тут я вибираю як міський голова, кого вибрати. Виконком, тому що мені з ними працювати. Мені з ними працювати. Тут же ж працюю я ж. В кінці та кінців. Не понравиться фігура, вберемо фігуру.
Давайте Так само і виконком.
Нема проблем.
Олександр Михайлович, я всегда отталкиваюся від благодійного фонду. От, допустим, скільки довелися, допустим, якщо вже прозвучала така кандидатура, зверталася, ніколи не відмовляє. Фігура ні раз ніде нічого, не по благодійності, ніде не фігурує.
Не дає грошей.
Я говорю як від благодійного фонду. Все, це не як депутат. Тобто,
Подождіть, значить, у нас людина, якщо вона не дає грошей благодійному фонду,
і ніколи не допомагає благодійним організаціям. Я, допустим, не чув від Юлі Бойко, щоб він там десь щось про волонтерські спільноти, щоб він десь там допомагав. Я такого не чув. Велес завжди допомагає. Це я говорю не як депутат, як голова благодійного фонду зараз. Тобто майте на увазі, це прийміть до
Ну, я кажу про те, що мені потрібно працювати. Мені потрібно працювати. Не понравиться фігура, значить беремо фігуру. От. Ну, працюєш тут я з ним.
Може, ми спочатку підприємцям запропонуємо, щоб вони якусь там організацію свою типу, зробили.
Уже робили організацію. Уже робили організацію.
Николаевич, тут питання про це включити у виконком кандидатуру від підприємця, а потім конкретно по конкретно.
Да.
Давайте, щоб виконком, щоб, да, щоб спочатку.
Я пропоную, давайте, якщо сьогодні дебати такі, давайте Бібіка виключимо, а на наступну сесію.
Давайте ми виключимо Бібіка чи посаду.
Бібік же ж іде від кого? Від
Ні, посади ми у нас
Ні,
від органів, а ми говоримо від підприємців, понімаєте?
немає посади.
Там
Подождіть, від підприємців я з чого і підняв питання. Тому що я... Ну, давайте.
На сьогоднішній день просто попередньо переговорено з фігурою Валерія Миколаївича, він якби надав
Зараз мене
А насчет того, що не допомагав, ти очень ошибаєшся. Там такі суми йшли.
Представника від підприємців.
Ні, там такі суми йшли, що, повір, я ж просто більше.
Куди ж?
На допомогу АТО.
А, АТО може, ну, цього я тих я там не знаю, куди. Ну, Юля Бойко, ну.
Жень, не просто ну, не всі через Юлю Бойко передають.
Жень,
Я сказав, ну я депутат.
Ні, я говорю, не всі через Юлю Бойко передають.
Жень, подожди, подожди.
Просто так теж судити не можна.
Олександр Михайлович, я те, що я не знаю, я не знаю, я озвучу те, що знаю.
Нельзя судить, нельзя судить одна
Я нічого не проти його як людини, там ще щось. Я просто висказав свою думку, не як депутат.
Ну, попитай Юлі Бойко, сколько він даже дизельного топлива.
Я це Будуть кандидатури, будемо голосувати.
Все. Давайте. Чого? Ну,
Дивіться, проект рішення, Бібіка виключить, фігуру включить.
Став питання на голосування. Хто за? Аби робили. Головне, аби робили.
Ні, проект рішення, Бібіка виключить, фігуру включить. Отак.
Утримався.
А, то есть уже.
Не-не-не, мы за Бибика голосовали.
Я ж ми поки не голосуємо, я ж наголошую.
Сейчас виключити Бібіка.
Давайте тоді Бібіка виключимо.
Давайте, подождіть, давайте на виключення Бібіка. Поступила заява, ми розета.
Да.
Став питання, хто за?
Виключаємо.
Виключили. Хто за фігуру? Прошу проголосувати. Хто за? Яка різниця? Хай працює.
Нормальний Валера. Валера
Чого проти Валери? Нормальний парень.
14 є, так, проголосували.
Михайлович, я якби знав, що сьогодні буде, я просто так виніс. Я
Так якраз ви якраз згадали, я ж думаю, підприємців немає.
Мені підприємець. Я думаю, що і Велес, може Велес би відказався.
Хто проти, хто
Велес співпрацює зі мною повністю. Учора ми з ним останній раз зустрічалися в спорткомплексі по запуску басейну. Усі питання, він до мене заходить, ну, от де надо, любе питання.
14 за, 4
Віктор Григорович, любе питання він заходить, що до вас, що до мене, без проблем. Він як працює, так він працює. Він може ще він скаже, те ж саме я маю, тут треба ходити по четвергам. І це одне і все. Велес молодець, він організовує роботу, хоче запустити спорткомплекс, знаєте.
Я думаю, він не буде проти фігури.
Слідуще питання у нас. Про встановлення.
Лічильна комісія.
Ви не доказали, ви за руки підняли, хто проти, хто утримався за фігуру. Хай
Ну, посчитали, 14 чоловік за. Давайте ще переголосуємо.
Ні, так,
Ні, остача проти чи утрималися?
Надо ж посчитати.
Утримались.
Ну так
Повтори. Скажіть, хто утримався або проти.
Тригуб,
4.
5, я.
5.
5.
Так а як може тоді 4?
19 і 5. У нас 19 депутатів, мінус 5, 14 за. Рішення прийнято.